В наступному році горох буде нипочом. І на ньому ніхто не заробить, і знов всі люди обпаляться. І це насправді суперциклічна історія для України. Я хочу, щоб ви зрозуміли суть, да? Що заробіток на горохові циклічний. От фермери дивляться: о, бабло є, сієм горох. За там рік-два насіяли гороху, у всіх є горох, всі хочуть продати, а куди його діти, ніхто не знає. І так цей цикл проходить. І я просто бачу, що зараз ось в 25-му році знов йде планове збільшення, да, посівних площ під горохом. І швидше за все буде велика пропозиція гороху, і швидше за все знов ціна на горох буде падати. Як же ж на цьому заробити? Ви маєте встановити планову ціну продажу на горох, тому що попит циклічний, виробництво циклічне, і по-любому буде та точка, коли знов буде та ціна, по якій ви хочете продати. Там, наприклад, там, $600. Да? Ви собі встановлюєте і не продаєте до тих пір, поки нема цієї ціни. І ну, горох дуже гарно лежить. І таким чином на горохові можна досить гарно заробити.